Вирощування розсади в приміщенні – це справжнє задоволення. Можна перетворити порожні підвіконня в справжню станцію пророщування, повну молодих рослин. Варіантів безліч від листової зелені і цибулі до трав і квітів. Більшість культур, споріднених капусті, вважають за краще прохолодну погоду, а інші спокійно переносять її до настання весняного тепла. Для початку вам знадобиться кілька інструментів. Можна використовувати торішні горщики, просто помийте і продезінфікуйте їх перед новим сезоном. Також підготуйте ґрунт, лійку і піддони. Піддони особливо важливі, оскільки вони збирають зайву воду, що стікає з горщиків. Куполи для вологості корисні, але не обов'язкові, вони утримують вологу, що підвищує схожість насіння. Оскільки більшість цих культур і квітів холодостійкі, вони краще проростають при кімнатній температурі. Теплові килимки їм не потрібні, вони можуть навіть знизити схожість і пошкодити розсаду. Такі килимки більше підходять для теплолюбних культур, таких як перці, баклажани і томати, які висаджують в травні, червні або липні. Отже, давайте розберемося. Ось сімнадцять насіння, які варто посіяти в лютому для висадки в березні. Капуста. Ботанічна назва – Бресике олерисивар. Капітейта. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Капуста – одна з найбільш холодостійких культур. Вона утворює великі, щільні качани, які відмінно підходять для квашення, супів, запіканок і смаження. Насіння капусти починають сіяти в січні або лютому, а розсаду висаджують у відкритий ґрунт за чотири тижні до останніх весняних заморозків. Рослинам потрібно близько місяця, щоб зміцніти перед пересадкою. Доросла капуста добре переносить заморозки і відмінно росте восени. Кал. Ботанічна назва – Бресике олерисивар. Сайблика. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Кале близький родич броколі, капусти та кольрабі. Це холодостійка дворічна рослина, яка в перший рік дає листя, а на другий – квіти. Я починаю сіяти насіння в лютому, щоб висадити розсаду в березні, зона вісім. У більш холодних регіонах розсаду потрібно гартувати перед пересадкою. Загартовування має на увазі винос рослин на вулицю на тиждень-два в захищене місце. Після адаптації до вуличних умов калі можна висаджувати в ґрунт. Як і капуста, кале відмінно росте і навесні, і восени. Кольрабі. Ботанічна назва – Бресике олерисивар.
Гонджеладис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота двадцять п'ять — тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості два — одинадцять. Кольрабі відносно нова культура в городах. Вона утворює великі, хрусткі стебла плоди, багаті вітамінами, клітковиною і мінералами. Смак нагадує суміш брокколі і капусти, солодкуватий, горіховий, з легкою гостротою. Цей незвичайний овоч найкраще росте в прохолодну, м'яку і сонячну погоду. Насіння сіють за шість тижнів до висадки в ґрунт. Пересаджувати розсаду можна за чотири тижні до останніх заморозків. Гірчиця. Ботанічна назва – Бресика джанси. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять — шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два — одинадцять. Гірчиця – це не тільки джерело одноіменної приправи, а й смачна листова зелень. Її листя поживні, смачні і прості у вирощуванні. Це одна з найбільш холодостійких культур, ідеально підходить для північних регіонів. У зонах сім і вісім насіння гірчиці сіють в лютому для висадки в березні. У більш холодних регіонах, зони два шість, краще сіяти в березні, а гартувати розсаду в квітні. Салат. Ботанічна назва – Лейкчека сатива. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять — тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості два — одинадцять. Салат відмінно росте в прохолодну погоду, утворюючи соковиті зелені, червоні або строкаті листя. Вони ідеальні для салатів, смузі і бутербродів. Існують сотні сортів від маслянистих до хрустких. Хоча салат можна вирощувати через розсаду, він часто краще росте при прямому посіві в ґрунт. Я роблю і те, і інше, вирощую розсаду як запасний варіант, якщо насіння не зійде. Спробуйте обидва способи і виберіть відповідний для вашого городу. Ендівій. Ботанічна назва – Сикараям ендайвія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять — шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості чотири — дев'ять. Ендівій рідко зустрічається в городах, але даремно. Це красива листова зелень з легкою гіркуватістю. Листя чудово поєднуються в салатах з руколою, салатом і радикакіо.
Деякі сорти, такі як Олиш Трейсфайн, мають білі внутрішні та зелені зовнішні листя, створюючи декоративний ефект. Ендівій стійкий до холоду і добре росте навіть після заморозків. Розея саду висаджують за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Як і салат, ендівій стрілкується при підвищенні температури, тому краще вирощувати його навесні або восени. Цибуля. Ботанічна назва Ел Ем Сепе. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два дев'ять. Цибулі потрібно багато часу, щоб сформувати цибулини. Спочатку він нарощує листя, які поглинають сонячне світло і зберігають енергію. Потім поживні речовини направляються в нижню частину стебла, утворюючи їстівну цибулину. Хоча найчастіше їдять саме цибулину, листя і квіти теж їстівні. Вибір сорту цибулі залежить від клімату. Існують три типи. Довгоденні для холодних регіонів. Короткоденні для теплих регіонів. Середньоденні для проміжних зон. Петрушка. Ботанічна назва Петроселенам крайспум. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Петрушка витривала дворічна рослина. Вона утворює ароматні листя і потужну кореневу систему. Хоча більшість трав гине від морозів, петрушка часто переживає зиму. Якщо дорослі рослини все ж вимерзають, вони залишають насіння, які проростають наступної весни. Хоча доросла петрушка морозостійка, молода розея сада ніжна. Висаджуйте її за два-три тижні до останніх заморозків, щоб уникнути пошкоджень. Шпинат. Ботанічна назва – Спинісая олериси. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Шпинат морозостійкий, солодкий і ніжний – це одна з найпростіших і корисних культур для городу. Його можна сіяти великими грядками або підсаджувати до інших холодостійких рослин. Він росте низько, поки погода прохолодна, а з настанням спеки стрілкується. Оскільки стрілкування погіршує смак листя, шпинат краще вирощувати в прохолодну пору року. Як і салат, він чутливий до пошкодження коренів, тому будьте обережні при пересадці. Горох.
Ботанічна назва – Писам саївам. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Горох – плетиста рослина, яка чіпляється за опори тонкими вусиками. Без підтримки він виростає до тридцять дев'яносто сантиметрів, але з опорами може бути значно вище. Як і шпинат, горох чутливий до пересадки. Краще використовувати біорозкладані горщики, які можна висаджувати прямо в ґрунт, щоб не пошкодити коріння. Броколі. Ботанічна назва – Бресике олерисивар. Італика. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Хрусткі зелені суцвіття броколі особливо смачні, якщо вирощені в своєму городі. Це одна з найпростіших культур, яка відмінно росте з кінця зими до весни. Броколі менш морозостійка, ніж капуста або кольрабі, тому краще висаджувати її в кінці березня або на початку квітня. Насіння сіють в кінці лютого або початку березня. Через місяць розсаду можна висаджувати в ґрунт за два тижні до останніх заморозків. Якщо броколі погано росте навесні, спробуйте вирощувати її восени. Цвітна капуста. Ботанічна назва – Бресике олерисивар. Бетритіс. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Цвітна капуста, як і броколі, віддає перевагу м'якій погоді. Вона погано переносить спеку і сухий ґрунт, характерні для літа. Хоча вона вимагає більше догляду, ніж броколі, її ніжні суцвіття варті зусиль. Для кращого результату сійте насіння за місяць до останніх заморозків, а розсаду висаджуйте за два тижні до них. Важливо, щоб головки сформувалися до настання літньої спеки. Лук порей. Ботанічна назва – Елем пороам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Цибуля порей родич цибулі і часнику з м'яким, солодкуватим смаком. У їжу йдуть як біла нижня частина стебла, так і зелені верхівки. Його можна смажити, запікати або додавати в супи, наприклад, в класичний суп-пюре з цибулі порею і картоплі. Насіння цибулі порею висівають у січні або на початку лютого, оскільки розсаді потрібно два місяці, щоб зміцніти. Висаджують її за два тижні до останніх заморозків. Гвоздика.
Ботанічна назва Dianthus S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота десять сантиметрів, дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Гвоздика Dianthus – ідеальна рослина для сільського саду. Вона утворює яскраві рожеві, червоні, білі або пурпурні квіти на тонких стеблах. Листя вузькі, трав'янисті, створюють щільний килим у землі. Гвоздику також називають турецькою гвоздикою. Багато видів дворічневе перший рік листя, на другий квіти. Насіння сіють за два місяці до останніх заморозків, а розеясаду висаджують за два тижні до них. Люпин. Ботанічна назва Lupinus S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять сантиметрів, одна ціла дві десяті метра. Зони морозостійкості чотири вісім. Люпин – ефектна рослина для декоративних садів. Багато видів родом з Північної Америки. Вони утворюють високі квітконоси з рядами яскравих квітів, які приваблюють дежемелів. Лютий – ідеальний час для посіву люпину. Спочатку насіння стратифікують, охолоджують, потім сіють у горщики. Розеясаду висаджують за один-два тижні до останніх заморозків. Багато люпин дворічні, тому їх потрібно підсівати щороку для безперервного цвітіння. Флокс. Ботанічна назва Флакс S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота сім сантиметрів, одна ціла п'ять десятих метра. Зони морозостійкості три дев'ять. Флокси дуже різноманітні, одні види стеляться по землі, інші виростають високими багатолітниками. Низькорослі флокси відмінно виглядають в рокарії і сільських садах, а високі – в бордюрах і серед чагарників. Розеясада флоксів швидко зростає. Насіння сіють в лютому, а через місяць висаджують в ґрунт. Вони стійкі до заморозків, але в сильні морози молоде листя можуть постраждати, їх можна вкрити агроволокном. Тепер у вас є список культур, які можна почати вирощувати вже в лютому. Вибирайте те, що вам до душі, і готуйтеся до раннього врожаю.